Чистий, затишний, вільний від бруду, сміття та пилу дім, прибирання якого не потребує багато часу. Звучить добре, правда? А тепер уявіть, що цього можна легко досягти, довіривши цю роботу розумному помічнику. Робот-пилосос Dreame L десять Prime робить більше, ніж пилососить і миє підлогу. Він самостійно чистить і висушує насадки швабри, а ви тим часом просто відпочиваєте. Цей інноваційний пристрій реально виводить прибирання будинку на новий рівень. Стало цікаво? Тоді нумо скоріше дивитися цей чудо-пристрій. Всім привіт! Мене звати Даша і ви на каналі WO UA. Підписуйтесь на наш канал, це дає наснагу робити ще більше цікавих оглядів різної корисної та розумної техніки. Для нас це дуже важливо. Дякую вам, друзі! А тепер до огляду. Ну, для нас вже стало традицією на початку огляду дивитися, що ж там в коробці. Тож давайте подивимось на комплектацію L десять Prime. В комплект входять базова зарядно-очисна станція, бічна щітка, дві насадки швабри для вологого прибирання, два утримувачі насадок для вологого прибирання, кабель живлення, а також інструкція. Навіть з першого погляду на коробку ми зрозуміли, що це не просто робот-пилосос, це ціла станція для прибирання оселі. В першу чергу через велику станцію для очистки та зарядки робота. На початку відео я казала, що він вміє сам не тільки заряджатись, а ще й мити, сушити насадки швабри. Якщо вони забруднились під час миття, він заїде на док-станцію, очистить їх і продовжить прибирання. А закінчивши наводити лад, миючий робот-пилосос повернеться до зарядки, вимиє насадки і висушить під потоком сухого повітря. Сама база складається із зарядного блоку, знімної платформи, резервуару для чистої води на два з половиною літри, бака для брудної води на два з половиною літри та системи очищення насадок. Зарядну станцію просто встановити та підключити до мережі, а скошена платформа призначена для заїзду робота на очищення та зарядку. На ній передбачені невеликі об'ємні доріжки, щоб робот не ковзав. Добре, давайте тепер подивимось на самого прибиральника. Він, як, до речі, і зарядна станція, виглядають просто та стильно. Лаконічний корпус з міцного пластику не привертає зайвої уваги. Всі елементи, що чистять, приховані від очей. З таким дизайном робот виглядає доречно та ненав'язливо у будь-якому інтер'єрі. По технічних характеристикам тут все топ, це ж все-таки Prime. Сила всмоктування чотири тисячі паскаль. Завдяки їй він усуває навіть складні забруднення. Бруд, пил, сипучі продукти. Цей пилосос знайде рішення для будь-якого безладу. При цьому ви можете вибрати потужність та рівень зволоження на свій розсуд або довірити це автоматиці самого робота. У Dreame L десять Prime дві м'які насадки швабри. Під час миття підлоги вони обертаються зі швидкістю сто вісімдесят обертів за хвилину, вимиваючи підлогу під тиском. А якщо на заваді стане перешкода, насадки автоматично піднімаються на висоту до семи міліметрів, Завдяки такій системі робот-пилосос відмиває навіть плями, що в'їлися. А ви отримаєте ідеально чисту та натерту до блиску підлогу, ніби її вимили руками. Великий бак для пилу об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів. Основна щітка цього пилососа очищується просто. Ви легко зможете видалити з неї шерсть домашніх тварин або волосся без використання леза. А бічна насадка з трьома маленькими щіточками подбає про те, щоб усунути пил по кутах. Миючий робот-пилосос Dreame L десять Prime розпізнає килимові покриття за допомогою ультразвукового датчика відстані. Він ідентифікує як тонкі, так і товсті килими та автоматично збільшує силу всмоктування, щоб очистити їх. А якщо ви захочете, він пропустить прибирання килимів. Для цього потрібно лише дати йому команду. сто п'ятдесят хвилин безперервного прибирання. Круто чи не так? Це стосується сухого прибирання та миття підлог у стандартному режимі. А якщо ви хочете просто пропилососити або тільки помити покриття, він може працювати двісті десять хвилин на одному заряді в тихому режимі. Вау! Декілька важливих слів про навігацію та додаток. Миючий робот-пилосос Dreame L десять Prime оснащений системою датчиків. Ультраточний навігатор LiDAR допоможе йому орієнтуватися у просторі, розпізнаючи великі та дрібні предмети. Удосконалений алгоритм SLAM не тільки визначає місце розташування, а й будує карти в режимі реального часу. А два датчики запобігання падінню дбають про безпеку на сходах. З такими сенсорами ваші меблі та декор для підлоги завжди будуть в порядку, адже цей пилосос точно знає, де він знаходиться. Керуйте роботом віддалено із застосунком Dreame Home. Він дозволяє налаштувати силу всмоктування, зони прибирання, сухий чи вологий клінінг прямо зі смартфона. Де б ви не знаходились, просто дайте йому команду, а повернувшись додому, насолоджуйтесь чистотою та порядком. Отже, це просто топовий, дуже потужний прилад, якщо ви хочете звільнити максимальну кількість часу для інших домашніх справ або просто для відпочинку. Адже він сам пропилососить, помиє підлогу, поїде на зарядну станцію, змінить воду та промиє всі свої насадки. Як на мене, незамінний помічник для дому в наш сучасний заклопотаний час. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До зустрічі у нових відео!